Мої шанування на каналі TVi щоденна програма «Знак оклику про вибори». Ми продовжуємо щодня досліджувати перебіг парламентської виборчої кампанії і говорити про неї з гостями студії. На сина прем'єр-міністра України Олексія Азарова, який активно піариться за бюджетний кошт у 47-му виборчому окрузі у Слов'янську, подав до адміністративного суду один з його конкурентів-мажоритарників Олег Котенко. Він хоче, аби суд визнав порушення закону про вибори Азаровим-молодшим шляхом підкупу виборців. За прикладом 140-го округу Одещини, де судом було визнано підкуп виборців народним депутатом і кандидатом Давидом Жванією. Той, як відомо, за це вже отримав попередження від Центральної виборчої комісії. На відміну від Жванії, кандидат Азаров-молодший не звертає жодної уваги на закиди у антизаконному скуповуванні виборців. Журнал «Фокус» порахував, що з появою цього раніше невідомого кандидата на окрузі номер 47 туди Кабінет міністрів виділив на соціально-економічний розвиток майже 70 мільйонів гривень. Цікаво, якби батьком Олексія Азарова не був керівник уряду Микола Азаров, чи пощастило би так мешканцям півночі Донецької області? Сюжет невеличкий на цю тему.
Сьогодні, в день робочого візиту Миколи Азарова на Донеччину, там на нього чекала неприємна новина. Сина українського прем'єра Олексія Азарова, котрий бере участь у кампанії по мажоритарному окрузі номер 47, звинуватили у підкупі виборців. З позовом до суду звернувся інший кандидат по цьому самому окрузі Олег Котенко.
Сегодня я подал иск в суд против Азарова за подкуп избирателей. На руках я имею газету, в которой видно то, как он подкупает избирателей, и это написано. И я имею видеоматериал, в котором также излагается суть вопроса.
І ще кілька місяців тому про існування 41-річного Олексія Азарова пересічний мешканець Слов'янська навіть не здогадувався. Але від середини літа його образ присутній тут повсюдно, від телебачення до сторінок місцевих газет.
Можно пару слов для прессы? Уточните, пожалуйста, в качестве кого вы проводили эту встречу? Вы же сказали, что вы кандидат.
Пока не кандидат. Я собираюсь быть кандидатом. Надеюсь, меня партийный съезд утвердит.
Як тільки Олексій Азаров був офіційно затверджений кандидатом по мажоритарному округу від партії регіонів, кількість сюжетів про нього по місцевому телебаченню збільшилась. Ось тут він допомагає місцевій школі відремонтувати вікна і фасад.
Начнем с планов минимальных для каждой школы, то есть это заборы, какие-то минимальные спортплощадки. И максимальные планы — это, конечно же, ремонты внутри, красивые площадки, может быть, даже с искусственными покрытиями.
Будем заниматься.
Місцеві учителі дякують кандидату в народні депутати за підтримку, але згодом преса публікує нові факти. На ремонт шкіл у Слов'янську з державного бюджету асигновано 15 мільйонів державних коштів.
Цьогоріч слов'янським першокласникам та їхнім батькам про придбання шкільного ранцю турбуватися не треба. Абсолютно всі першачки Слов'янська, Святогірська та Миколаївки отримали портфелі у подарунок.
1 вересня учням Слов'янська роздають рюкзачки з такими от промовистими написами. В сюжеті місцевого телеканалу батьки не шкодують слів подяки.
Мы знали, что будут какие-то, ну, подарки. Ну, этот, конечно, подарок просто нас очень порадовал.
Ну, доставай, что там. Весь набор, сынок, скажи. Пенальчик есть, карандашики есть, и такие карандашики, сынок, есть, да, и клей есть, и такие, и клей. И вот такой пенальчик, а и красочки есть, ну все, кисточка там и должна быть, все там есть. Отлично, ранец.
Знаешь, как мы вовремя.
Сынок, нравится?
Да.
Давай примерим.
А хто саме надав такі подарунки, оголошують усім присутнім.
От имени общественной инициативы Алексея Николаевича Азарова мы хотели бы поздравить вас от всей души с вашим прекрасным праздником. У вас начинается у всех новый этап в жизни. И мы надеемся, что 1 сентября будет для вас по-настоящему праздничным.
Оскільки сума подарунку явно перевищує 30-40 дозволених гривень, конкурент Азарова по виборчих перегонах, посилаючись на закон про вибори, вважає це підкупом. Однак Донецький окружний адміністративний суд після 4-годинних міркувань, врешті-решт, відмовляє Олегу Котенку в його позові.
Доказательств было предостаточно. И в другие времена я думаю, что решение было бы принято в мою пользу.
На момент, коли Микола Азаров залишає гостинний Донецьк, це уже офіційно роздача Олексієм Азаровим рюкзаків підкупом виборців не є.
Гості нашої програми – кандидати-мажоритарники у столичних виборчих округах, самовисуванець Олександр Пабат та представник об'єднаної опозиції «Батьківщина» Олександр Бригинець. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Панове, я не уявляю, як ви ведете кампанію в округах без батька прем'єр-міністра і без великих бюджетних мільйонних асигнувань виборцям від свого імені. Як це можливо?
Ну, якщо говорити про мене, то я сам проживаю в Святошинському районі, вулиця Доброхотова, дружина з Вернадського, всі родичі, друзі, знайомі, всі знаходяться на території Святошинського району. Перший раз я обирався як депутат-мажоритарник, самовисуванець саме по Борщагівці. Тому для мене повністю зрозуміло не лише те, яким чином там люди живуть і в яких вони знаходяться умовах, а й те, яким чином це можна змінювати. І я цим займаюся вже не один рік, і не два, і не три. І я не займаюся політикою. Коли навіть мене запитання дають про партії чи про політику, Я говорю, шановні, це не до мене. У нас є тут інший кандидат, який 20 років депутатом, поміняв багато партій, більше 5. От ви йому це задавайте. А мене цікавить якраз крани, вентилі і труби, будинки, зелені зони, бювети. І я, будучи депутатом Київської міської ради, збирав підписи мешканців, збирав їх пропозиції, виносив ці пропозиції саме мешканців на засідання бюджетної комісії. І саме таким чином я забезпечував виконання тих проблем, які є на території цього округу. І сьогодні, коли я зустрічаюся з людьми, я їм розказую про своє бачення ситуації, яким чином цю ситуацію можна змінювати, і люди бачать, що в мене це вдається.
Дякую, пане Олександре. Ви бюджетні асигнування, батьки, прем'єр-міністри. Неможливо без цього взагалі в окрузі працювати, чи ні?
Ну, насправді, у мене ситуація проста. Я живу на Оболоні і балотуюсь по Оболоні. Дуже знаю все, що там відбувається. Більше того, багато років від об'єднаної опозиції, від «Батьківщини» закріплений за цим районом. Таким чином знаю практично, ну, всі проблеми, які виникають, і мені легко з одного боку. А з іншого боку, я можу сказати на прикладі свого округу, що коли один з чиновників, який займається екологією, який відповідає за екологію на державному рівні, починає від себе встановлювати там, значить, ці баки для сміття і подає це як заслугу, а потім збирає підписи за те, щоб потруїти тарганів, що є його, ну, фактично прямим обов'язком. Це викликає у людей в Києві такий цинічний смішок, що людина замість того, щоб просто виконувати свої прямі обов'язки, подає це як заслуги свої. Тому в даному випадку я не знаю, як це відбувається в Донецькій області, а в Києві люди чітко розуміють, коли людина використовує адмінресурс на свою користь, вони чітко розуміють, де є підкуп, де є не підкуп. Це не означає, що вони категорично відмовляються від підкупу. Ми знаємо багато випадків, коли існують різні піраміди, схеми, які були ще застосовані в часи виборів Черновецького. Зараз вони діють в інтересах тих чи інших мажоритарників, от, провладних, які не завжди прикриваються партією регіонів, а можуть прикриватися іншою якоюсь політичною силою. От, але кияни не вірять таким людям, і вони знають чітко, що якщо мажоритарник прийшов і починає там, каже, я вам зараз це пофарбую, це принесу, це вам роздам, вони розуміють, що це бізнес-проект, а раз бізнес-проект, значить він має бути рентабельним.
До речі, про бізнес. Журнал «Кореспондент» підрахував з посиланням на експертів, що на всю кампанію усі кандидати витратять колосальну суму – 2,5 мільярди доларів США.
Скільки у цій шаленій сумі ваших витрат? Іншими словами, скільки коштує ваша кампанія, скільки платите, за що і кому?
Що стосується моєї кампанії, вона проходить по принципу від дверей до дверей. Я сам особисто відвідую кожен будинок, кожен двір, кожну школу, кожен дитячий садок. І в зв'язку з тим, що я це роблю не перший рік і навіть не перші 5 років, я не роблю з цього заходу якусь величезну акцію. Я не влаштовую ніяких концертів, не роздаю подарунки. Люди знають мене і вони звертаються виключно з конкретними запитаннями, з конкретними проблемами і намагаються разом зі мною знайти спільний шлях їх вирішення. Ми створили організацію «Інспекція Пабата», яка якраз і займається тим, щоб проконтролювати, чи справді ці проблеми хвилюють одну людину, чи хвилюють весь будинок або всю школу, чи яким чином використовуються справді бюджетні кошти, чи їх раціонально використовують, чи не раціонально, чи якісно вкладають, наприклад, там той же асфальт, чи в тому місці, де потрібно, ставлять дитячий майданчик, чи ставлять його взагалі. От.
Поза тим, бюджет кампанії є, скільки грошей? У вас немало зовнішньої реклами на окрузі.
Ну, і не так багато, як я не буду порівнювати з іншими кандидатами, але я розмістив мінімальну кількість вздовж швидкісного трамваю, до реконструкції котрого я маю безпосереднє відношення. Аби не наше звернення разом з мешканцями, то він би не дійшов до окружної дороги, а закінчився б в районі Лепсе біля ринку Отрадненський, де є рейки в нікуди, там він повинен був розвертатися. Так?
Але певну суму, цифру не можете зараз назвати.
І я використовую виключно ті кошти, які передбачені діючим законодавством і використовуються з мого передвиборчого рахунку, але на сьогоднішній день це складає там декілька десятків тисяч гривень, не більше того.
Я ж не питаю, які, скільки я питаю.
І ці гроші були закумульовані заздалегідь через моїх і прихильників, і через громадські організації, з якими ми співпрацьовуємо, і використовуються надзвичайно раціонально. Я не роздаю таких там подарунків, навіть до 32 гривень. Намагаюся справді виконувати лише ту роботу, яка має користь для людей. І знову ж таки, і рекламна ця агітація, вона має, ну, порівняно з іншими, досить невеликій кількості.
Дякую.
Значить, я дію дуже просто.
Пане Олександре, ваші бюджети, цифри.
Я розмістив рахунок свій всюди, де тільки можна, в Фейсбуці, на своєму сайті, в різних місцях, і туди стікаються гроші. Поки що це всього-навсього стеклося там кілька тисяч, тому що люди перераховують і по 10, і по 20, і по 50 гривень, найбільше там з кількасот гривень. І найбільший подарунок, який отримують від мене виборці, це листівка, вона коштує десь 12 копійок. І оце найбільша витрата, яка лягає на одну людину. Іншої реклами, ні бігбордів, ніяких, нічого такого в мене і близько немає. Тому Ну, мені, скажімо так, простіше. От зараз готова така листівка велика у вигляді газети. І як тільки на мій рахунок надійде необхідна сума грошей, яка для цього необхідна, щоб її надрукувати, я обов'язково надрукую і цю, ну, другу наступну листівку, чи там третю, чи яка буде завгодно. У мене немає бюджету. А що стосується моїх зустрічей, то от Олександр каже, що він сам ходить, а мені легше, тому що у мене багато друзів-однопартійців. І от я вчора провів кілька зустрічей, і мені допомагав Микола Томенко. Кілька днів до цього я проводив зустрічі, зі мною була Олександра Кужель, до цього був Зорян Шкіряк, завтра буде Андрій Павловський. Тобто, слава Богу, об'єднаної опозиції дуже багато людей, яких знають і люблять. І зрозуміло, що коли ти йдеш в Верховну Раду, ти не господарник, який повинен фарбувати під'їзди і розбиратися тільки в муніципальному господарстві. Ти повинен...
Хтось вважає, що саме такими має бути мажоритарник.
Саме так багато хто і вважає, да. Багато людей кажуть, а от у нас це не пофарбоване, це. Я кажу, що задача мажоритарника зробити так, щоб були такі закони, які не допустять тих проблем, які існують сьогодні. А такі...
Ну, це два кардинальні підходи, скажімо так, приклад Азарова, бюджет, вливання шалені фінансові в округ і ваш приклад таких кандидатів безсребреників, які переконують словом, трошечки
Ну, я
Тут я не можу, да, повністю
діло.
не займаюсь бізнесом, у мене немає грошей.
погодитися з Олександром.
Тобто я, може би, хотів надрукувати кольорові листівки якісь там і так далі. У мене немає. Я вибираю найпростіший білий папір, чорно-білий друк. Це є найдешевше. Я розумію, що треба більша кількість, тому я віддаю перевагу в даному випадку, щоб донести свою інформацію про те, що я саме є представником об'єднаної опозиції, щоб люди це знали, бо ми провели соціологію, «Батьківщина», об'єднана опозиція провела. Так от, виявляється, що в Києві приблизно 86% киян вважають, що їх покращення життя настане тільки за умови зміни влади. Це не означає, що 86% готові сьогодні голосувати за об'єднану опозицію. Але це говорить про те, що вони точно не готові голосувати за провладних людей.
Спасибі, рухаємося далі.
Буквально, да, одна фраза хотів сказати. Як на мене, є депутати, які справді представляють якісь партійні, політичні сили, є депутати, які стоять у списку по принципу будь-який писок витримає список, от, і вони там кучкуються, скажімо так. Але повинні бути мажоритарники. До речі, у всіх країнах розвиненої демократії так і є. Є люди, які займаються виключно політичними питаннями, а є люди, які займаються виконанням тих проблем, які є в конкретних регіонах. Тому я перед собою ставлю задачу, звичайно, от, я перед собою ставлю задачу якраз і відновити отой зв'язок, який Порушили партійці, коли є конкретні люди, які конкретну територію займаються і живуть на ній, є конкретний депутат, який відповідає за них і представляє їх інтереси, є чиновники, які повинні працювати на людей за ті гроші, які ми їм платимо.
Ну, системи різні, виборчі скрізь. Спасибі, продовжуємо програму. І інша тема пов'язана все ж таки з виборами напряму, тому що не перестають дивувати публіку члени окружних виборчих комісій, яких делегували туди винятково політичні партії. На Харківщині у 180-му окрузі стався черговий конфуз. Коли голова комісії попросила усіх членів повідомити, яку політичну силу вони представляють, дві представниці від дрібних українських партій «Спілки анархістів» та Народно-трудового союзу повідомили, що у комісію їх делегувала хто? Вірно, партія регіонів. Це при тому, що у біло-синіх в окружній виборчій комісії вже є кандидатура. А ще цікаво, одна жінка відповіла, що делегована туди взагалі партією «Єдина Росія». Як відомо, вона є владною політичною силою Російської Федерації. Іншими словами, все змішалося у тих окружних комісіях на користь владної партії, звісно. Подивимось.
Підійде Лобова Ольга Ігорівна.
Єдина Росія.
Дякую.
Питання можна в ході засідання, якщо можна?
Добре, давайте.
Жіночка зараз представилась, що вона є представником партії «Єдина Росія». В Україні така партія, на жаль, не зареєстрована. Це в Росії є така партія.
Вона трішки перепутала, є скрізь єдина.
Єдина.
Я вибачаюсь, вона...
Ну, це зовсім різні партії.
Ну, зрозумійте, ну...
Може, захвилювалася.
Може, захвилювалась. Вона перший раз на таких засіданнях, вона захвилювалася.
Захвилювалася і назвала іншу партію з сусідньої країни. Всяке буває. Чи задоволені ви складом окружних комісій у себе на округах?
Ви знаєте, я не можу бути або задоволений, або незадоволений, бо я не представляю жодної партії, чи то парламентської, чи не парламентської, я самовисуванець, мажоритарник, тому не впливав взагалі на формування цієї комісії.
І вам байдуже?
Але досить таки багато людей, це все люди ж, які живуть на території цього району, де я і працюю, де мене знають. Тому я впевнений в тому, що вони коли вже пройшли і помаранчеві події, і пістпомаранчеві події, після помаранчеві, вони розуміють свою відповідальність і, знаючи, що в цьому районі їм і далі продовжувати життя, знаючи, що їм теж прийдеться йти до того ж будинку, де вони живуть, і в якому підвалі є вода, от, до того ж будинку, де вони живуть, де дах тече, вони будуть якраз працювати для того, щоб, по-перше, дотримуватися чинного законодавства, да, і теж будуть розуміти прекрасно, що краще підтримувати закон, чим займатися будь-якими фальсифікаціями, які кінець кінцем все одно ж закінчуються тим, що до них проявляють ці претензії.
Бути чесними і сумлінними, безвідносно до партійної приналежності. Олександр, в вашому окрузі члени комісії.
Ну, безумовно, Практично всі представники оцих маленьких, нікому невідомих партій – це все люди, які підготувалися партії регіонів, це не викликає ні в кого сумніву. Ми навмисно зверталися до керівників певних партійних відділів з проханням з'ясувати, хто від них ішов. Багато хто щиро казав, ми не знаємо, хто від нас в комісії, це ніяким чином від нас не залежало. Справа в тому, що насправді ці комісії, вони будуть працювати на того, на кого їм скажуть в певній частині. Звичайно, я згоден з тим, що деякі люди, на яких партія регіонів розраховує як на фальсифікаторів, вони не будуть цього робити, тому що Київ таке саме місто, як і всі інші, ми знаємо соціологію, і важко собі уявити, що в одній окремій кімнаті з 18 людей несподівано виявиться цілих 15 чи 14 фанатичних прихильників партії регіонів навіть за гроші. Тому я сподіваюся, що деякі з тих, на кого партія регіонів сьогодні розраховує, кого підготувала, вони все-таки будуть поводитися чесно і порядно. І от та схема, яка існує, ці люди будуть працювати не тільки на партію регіонів, а на того з кандидатів, якого їм скажуть, і це далеко не завжди кандидат, який представляє партію регіонів. Так, припустимо, в моєму окрузі два головні представники партії регіонів не йдуть під прапорами партії регіонів, хоча один з них працює в Кабміні і, безумовно, не може бути незалежним, а інший є депутатом Верховної Ради від партії регіонів і теж не може бути незалежним кандидатом. Але отака брехня, коли партія регіонів лукавить, вона з самого початку обдурює свого виборця, вона подає своїх кандидатів під виглядом незалежних. Тобто я завжди, коли до мене підходять люди, питають, а от ви кажу, що а от ми за партію регіонів. А самовисуванців, да.
Не незалежних, а самовисуванців. Це дві принципові різниці.
Да. Ну, а самовисуванність подається ніби як незалежність. Так от, я коли їх запитую, а ви за кого? Вони кажуть, ми за партію регіонів. Я кажу, чудово, а за кого ви будете голосувати? Вони мені називають ім'я, а я кажу, так це ж не представник партії регіонів, він же самовисуванець, а партія регіонів висунула іншу людину. А нам сказали, що це наш.
Зрозуміло. Оскільки ви претендуєте на парламентський мандат, хотілося б почути вашу точку зору на от вчорашнє нічне рішення Верховної Ради, яким вона фактично розпочала процес продажу землі, дозволивши формування земельного банку. Аналізували, як розцінюєте?
Ну, як на мене, дане рішення, воно сліпо копіює більшість європейських законів, де, знову ж таки, існують ці земельні банки. Але, розумієте, в нашій країні, на жаль, суворість законів повністю нівелюється необов'язковістю їх виконання. Тому, якщо дивитися формально, то в даному рішенні немає нічого поганого. Інша справа, яким чином воно буде далі виконуватися і до чого призведе саме виконання на місцях. А як на мене, поки що, дивлячись на цей документ, я його уважно вивчав, бо я є за фахом не лише медик, а юрист, і економіст, він дає можливості справді і залучити інвестиції, і дає можливості кожній людині, яка займається в цій сфері, зробити якусь перспективу на майбутнє, це просто зрозуміти, що буде далі.
А як воно буде далі виконуватися, якраз і буде залежати від нас з Олександром, коли ми станемо депутатом Верховної Ради, і якраз і будемо контролювати суворе виконання діючого законодавства.
Значить, політика партії регіонів у всіх сферах спрямована на знищення малого і середнього бізнесу і укрупнення капіталу і створення великого бізнесу. Цей закон, як і багато інших законів, зроблені для того, щоб укрупнити сільські господарські компанії, зробити великі ферми, більше, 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 більше і знищити дрібного виробника. Для чого це робиться? Для того, щоб країна все більше розслоювалася на дуже багатих і дуже бідних. Відомо, що дуже бідними легко маніпулювати. І, на жаль, всі рішення, які стосуються землі, вони, як на мене, з одного боку можна сказати, що вони передчасні, тому що система не працює до цього часу, і ми не знаємо, як вона буде працювати, бо закони не виконуються. А з іншого боку, можна сказати, що якби земля була роздана людям реально ще на початку 90-х, то, можливо, би ситуація в країні була зовсім інша. Тоді все-таки не було таких потужних капіталів, які могли би цю землю скупити. Принаймні,
Ну, а чому ж заводи тоді скупили, де не було капіталів?
Якщо зараз перейдемо дуже коротко до київської теми земельної. Земельні конфлікти у столиці відомі, ви депутати Київради, на ваших очах все це відбувалося. Небагато аукціонів, з яких збирали реальні гроші. Пригадується тільки одна ділянка на Оболоні за мільярд гривень, все решта у тіньовому режимі, в ручному розподілі. Ви, до речі, голосували за це. Чому так? Коротко.
ну, дуже просто, тому що владі цікавіше мати мільйон в бюджеті, а інше готівкою, ніж мільярд в бюджеті. І це абсолютно зрозуміло. Це робила і попередня команда, це робить і нинішня команда. Сьогодні, безумовно, спекуляції на землі, вони набули більшої концентрації. Сьогодні, якщо йде спекуляція навколо земельної ділянки, то в центрі це маленькі ділянки, а навколо це величезні ділянки. Раніше земля роздавалась наліво і направо. І
Дякую, Олександр. Дуже коротко.
Дуже коротко. Як би ми не говорили про аукціони і конкурси, не було законодавчої бази для того, щоб вони відбувалися. І тільки зовсім недавно вже були законодавчими актами врегульовані взагалі формати їх проведення. Тому що раніше це було, ну вибачте на такому слові, отсебятина. Кожен як розумів це, так і проводив. І, звичайно, багато хто користувався оцією ситуацією, тому що велика риба ловиться лише в мутній воді. А зараз чітко розписано, як повинен проводити конкурс, як повинен проводитися аукціон. І, до речі, жодна ділянка в Києві вільна на сьогоднішній день не надається у власність чи користування. Лише ті ділянки, де є на сьогоднішній день майно, яке належить тій юридичній особі, яка звертається.
Дякую за те, що прийшли до нас в студію. Ми дякуємо вам за ваші відповіді. Глядачам нагадуємо, що завтра канал TVi у Києві на Михайлівській площі о 12-й годині проводить Акцію протесту проти незаконних відключень по всій Україні нашого каналу непідконтрольного владі. Ми закликаємо наших глядачів і небайдужих приєднатися до цієї акції разом з цілою низкою громадських організацій, зокрема ініціативною групою 1 грудня, куди входять чільні представники національної інтелігенції. Вони також підтримали нас в цьому. Чекаємо вас завтра. До побачення.